Рівень злочинності в Україні досить високий. І хоча ситуація не така жахлива, як у 90-ті, бути впевненим, що по дорозі додому на вас не нападуть хулігани, просто неможливо. Проблема досить розповсюджена. Щодня в Києві відбувається близько 80 нападів. Все про те, яким чином можна покарати злодіїв, дивіться далі. Рівень злочинності в Україні сьогодні дуже високий. І хоча ситуація не така жахлива, як у 90-ті, бути впевненим, що по дорозі додому на вас не нападуть хулігани, просто неможливо. Рівень злочинності в Україні досить високий. І хоча ситуація не така жахлива, як у 90-ті, бути впевненим, що по дорозі додому на вас не нападуть хулігани, просто неможливо. Насправді проблема досить розповсюджена. Щодня в Києві відбувається близько 80 нападів. Та, на жаль, злочинців вдається покарати лише у 20% випадків.
Я возвращался с работы вечером домой. Подходя к подъезду, ко мне подбежали двое парней. Хотели пройти тоже подъезд, у них не было ключа. Я своим ключом открыл дверь и пропустил их из вежливости вперед. В это время они поднялись на второй этаж пешком по лестнице. Я достал ключи, чтобы открыть двери, и сзади они на меня напали. Ну, в течение 50 секунд они били по голове и потом убежали. Подскажите, пожалуйста, как правильно мне, куда обратиться, к кому обратиться, чтобы их могли найти, доказать их вину и чтобы было правосудие какое-то.
Схем та варіантів нападів насправді безліч. Зазвичай злочинці роблять це задля пограбування, але у деяких випадках вам можуть дати по голові просто заради розваги. Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь такою незаконною діяльністю?
Ну, как вам сказать, тяжелое детство было. Пришлось таким заниматься. Уже отсидел за это, когда сидишь, думаешь, выйду, уже не буду. А вышел, работы нема, вот. Ну, не берут никуда, если уже отсидел. И опять, как бы, не знаю, может, надо что-то менять, но очень тяжело на самом деле.
Дуже часто пошук злочинців затримується через самих постраждалих, адже багато хто боїться подавати заяву до міліції через можливість переслідування та рецидиву злочину. Та й міліція наша не завжди готова йти на допомогу та старанно розшукувати злочинців. Здавалося б, за такої кількості нюансів вихід лише один – промовчати та забути про страшний випадок. Але це не так.
По факту случившегося нападения вы можете обратиться либо в ближайшее отделение милиции, либо к участковому милиционеру, если он находится неподалеку и есть на приеме. В общем-то, описать ситуацию, как бы, подходит для того, чтобы сделать соответствующее заявление. При этом, излагая суть документально на бумаге, вы должны максимально подробно ее изложить С описанием всех фактов и всех возможных версий, которые вам кажутся вероятными в данном случае, для того, чтобы милиция была обязана их проверить и отработать.
Отже, якщо на вас напали на вулиці, пограбували чи просто побили, одразу зверніться до найближчого відділу міліції та напишіть заяву про скоєний злочин. Обов'язково прослідкуйте, щоб цю заяву зареєстрували у журналі реєстрації злочинів і видали вам документ, що підтверджує цей факт. Дільничий допитає вас та складе протокол з ваших слів. Далі на місце скоєння злочину буде відправлена оперативна група, що складе протокол огляду місця події. А для того, щоб засвідчити побої на вашому тілі, вас направлять на медичну експертизу. Там проведуть процедуру освідування. Потім усі зібрані документи та показання свідків будуть передані слідчому, який і буде шукати злодіїв. Та пам'ятайте, не варто боятись та мовчати у таких випадках, адже у будь-якому разі правопорушники мають бути покарані.